Доброго дня! Мене звуть Кремінський Артем Євгенович. Я працюю в середній школі 2 роки. За цей час в умовах дистанційного навчання я успішно використовував комп'ютерні ігри як наочний матеріал під час проведення уроків. Інструменти комп'ютерної гри дозволяють ознайомити учнів з історичними подіями, датами та картами. В результаті використання такого прийому діти швидше зацікавлюються предметом і краще засвоюють матеріал, що й було доведено результатами тестувань.
Зараз ми будемо з вами проходити тест з теми громадянської війни в США. Не забуваємо при проходженні кожного тесту чи іншої контрольної роботи про академічну доброчесність і
Для зручного проведення контролю знань учнів, зокрема, можна використовувати додаток Microsoft Forms, який дозволяє не тільки легко і зручно створювати тестові завдання, а й наочно відобразити їх результати.
Це сучасний вигляд сучасної версії вишиванки.
Моя мета – створити середовище, яке стимулює до вивчення історії України.
Так, це не є сорочка, це звичайна футболка, але строчку, бачите, в принципі, візерунок типовий острові України.
Прагну допомогти учням краще розуміти історію України та її значення в даний час, використовуючи інноваційні методи навчання та сучасні технології.
І парканці є.
Хочу розвивати свої навички та знання, щоб забезпечувати найкраще навчання та підтримку для своїх учнів. Моє прагнення – постійно удосконалювати свій досвід, щоб учні розуміли важливість вивчення історії моєї країни – України.